Дзвонить мені клієнт і каже: мені треба броньовані двері в квартиру. Я йому відповідаю: я броньованих дверей не виготовляю. Він каже: ну в такому випадку, вибачте, будь ласка. Ну, звісно, потім діалог то пішов. В общем-то, що я вам хочу сказати? Броньовані двері. Я прикола раді зайшов на O L X і написав броньовані двері, виготовлення, продаж. Там скільки об'яв від восьми тисяч гривень броньованих дверей. Там вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять. Люди, броньовані двері – це маркетинговий хід е, з нульових. Коли почали робити металеві двері цивільні, тобто вже такі, що гарно працюють з замками в квартири, коли почали майстри випускати їх, і це маркетинговий хід. Справжні броньовані двері виготовляються не, дуже небагатьма підприємцями, підприємствами спеціалізованими, які мають сертифікати, які можуть нести реальні фізичні навантаження, витримувати фізичні навантаження. Все решта – це маркетинговий хід і гучне слово броньовані.